Ви дивитесь новини на нашому каналі. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання сьогодні у випуску. Стрий має найкращого читача. Наше місто вшанувало героїв Крут. Глава держави підписав зміни до закону про вибори президента. Документ, який засудили уряд, громадські організації та ряд політичних експертів, схвалив Віктор Ющенко. Його підпис під законом дає добро на проведення засідань комісії без кворуму, і їхні рішення все рівно будуть легітимними. Відомо, що зміни до виборчого законодавства парламентарі схвалили лише напередодні. Прем'єр вважає подібне рішення ключем до масових фальсифікацій. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко скасувала заплановану на сьогодні робочу поїздку у Львів. Про це повідомила прес-секретар голови Львівської облдержадміністрації Ольга Кулик. Як стало відомо з офіційних джерел, прем'єр відмінила свою поїздку на Львівщину, оскільки має намір скликати у Києві прес-конференцію у зв'язку з прийнятими сьогодні змінами до закону про вибори. Програмою перебування Тимошенко у Львові був передбачений візит до кафедрального собору Святого Юра, а також брифінг для преси. У Стрию вшанували героїв Крут. Вчора у міському будинку культури відбувся урочистий вечір реквієм. Підготували захід учні другої школи. Вони пригадали, як триста українських юнаків-добровольців виступили на захист Української Народної Республіки і прийняли на засніженому Чернігівському полі невірний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та запалили свічки. Свій виступ учні другої школи доповнили світлинами тієї битви, які проектували на великому екрані. Обдаровані учениці виконали пісні про крутян. Стрий має найкращого читача. Вчора відбувся другий тур всеукраїнського конкурсу. Учні шостих-сьомих класів, які люблять читати, змагалися за поїздку до Львова на фінал змагань. Кожна школа міста та гімназія мали своїх представників. У приміщенні Центральної дитячої бібліотеки імені Стефаника поважне журі оцінило вміння школярів не тільки переповідати твори письменників, але й робити власні висновки. Хто переміг, знає Люба Яворська.
Назар Височан, Юлія Василенко та Анна Савків – найкращі читачі Стрия. п'ятнадцятого березня ці діти представлятимуть наше місто на третьому турі всеукраїнського конкурсу, що відбуватиметься у Львові. Там змагатимуться школярі з цілої України.
І ці два учасника потім будуть їхати до Львова на третій тур, де з'їдеться вже вся Україна, вся Україна. І серед тих всіх Читачів України, всі по два представника, будуть далі змагатися. І хто з них переможе, тоді їм там будуть великі подарунки, їм будуть забави, будуть концерти.
Цього року за звання найкращого читача змагалися учні шостих-сьомих класів усіх десяти шкіл міста та гімназії. Всього учасників було двадцять двоє. Діти мали не тільки переказати прочитану книгу поза шкільною програмою, але й продемонструвати свою кмітливість та ерудицію.
Вважаю, що насправді твої внутрішні емоції, твої почуття, твоя краса внутрішня набагато важливіша за звичайну яскраву обкладинку.
Журі складалося з учителів літератури, мови та історії, а також у суддівському складі була відома стрийська письменниця Теодора Савчинська-Латик. Учні розповідали про свої літературні вподобання і здебільшого це твори зарубіжних письменників. Чомусь українські автори не так приваблюють дітей. Можливо, через те і культура мовлення не на високому рівні. Що й казати про школярів, якщо навіть серед їхніх учителів можна було почути росіянізми та інші нелітературні слова. Конкурс тривав трохи менше чотирьох годин. Нарешті, коли всі діти доповіли, судді визначили переможців. Найкращі читачі зізнаються, на перемогу сподівалися, тому наполегливо для цього працювали.
Читав багато разів цю книжку, читав її і переказував багато разів.
Думав, що переможеш сьогодні?
Так.
А ти як готувалася?
Так, я читала, готувалася, тренувала пам'ять, вивчаючи вірші, таке інше.
Сам думала, що переможеш?
Думала, думала, старалася, хотіла, звичайно, але не здогадувалася.
Я також багато читала і записувалася в щоденник, але чесно не думала, що я переможу.
Попереду в Назара, Юлії та Анни нові випробування. Діти доводитимуть свою любов до читання у всій Україні на третьому турі конкурсу у Львові. Люба Яворська, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Краса врятує світ, це добре знають у спа-салоні «Степ Леон», тому там подбали про якісне та професійне обслуговування. Нещодавно у салоні відкрили косметичний кабінет, адже коли, як не зараз, слід подбати про свою зовнішність. Таємниці перевтілення відкрили і нашим кореспондентам.
З нетерпінням чекаєте весни? Не робіть це, склавши руки, а краще як слід приготуйтесь до цієї романтичної пори року. А засяяти свіжістю і красою, як перші квіти, вам допоможуть професіонали спа-салону «Степ Леон». Нещодавно у закладі відкрили нову лінію. Відтепер там можна привести до ладу шкіру обличчя, тіло, волосся, руки. Словом, там є все для того, аби відчути себе на висоті.
Ми ввели нові послуги для наших клієнтів, для наших любимих стриян. Це є послуги косметолога, тобто різні-різні види процедур. Також у нас є Манікюр і педикюр, візаж, професійний, весільний, просто денний мейкапи.
Підліткові проблеми зі шкірою обличчя тепер не проблема. Лікар-косметолог розповідає, головне – грамотне та професійне лікування. Адже якщо сподіватися лише на добре розрекламовані дивокреми, можна лише задавнити проблему. А без інтенсивного лікування не обійтися. До прикладу, у косметичному салоні для покращення та посилення ефекту лікувальної косметики використовують апарат Дорсанваль. Саме завдяки його мікроімпульсам боротися з інфекцією можна на клітинному рівні.
Використовуємо програми миттєвої краси. Ці програми допомагають людям швидко отримати результат. Відповідно, людина зразу від нас може йти на бал.
І чоловіки, і жінки мають навчитися доглядати за собою, аби довше залишатися молодими та привабливими. Тому незалежно від стану шкіри варто хоча б двічі на місяць побувати у професійного косметолога. Покращити не тільки здоров'я, але й настрій. Якщо ж вікові недоліки шкіри очевидні, то ультразвуковий апарат зніме втому та набряки і розгладить зморшки.
Бажано приходити хоча б раз на місяць для підтримання е, ваших результатів е, косметолога. Ну, це допомагає, скажімо, запобігти, скажімо, таким проблемам, як пігментні п'ятна.
Після косметологічних процедур підкресліть красу вашого обличчя візажисти. За допомогою професійної косметики вам створять бездоганний образ чи до вечірки, чи до романтичної вечері. Якщо ж ви прагнете відпочинку та відновлення, то варто завітати до масажного салону. Легкість рухів та тонус м'язів знову з вами. З теплом чекає на вас щодня. Люба Яворська, Роман Копринець, Стрийські новини.
В Україні призупинилася демографічна криза. Минулого року в Україні померло на сорок три тисячі людей менше, аніж у дві тисячі восьмому. Це своєрідне досягнення країни за всі роки незалежності. Народжуваність при цьому зросла. Про це повідомив голова Нацради з питань охорони здоров'я Микола Поліщук. За його словами, сприяло цьому затвердження більш жорстких правил дорожнього руху, виплата допомоги при народженні дитини, ухвалення законів щодо обмеження паління в громадських місцях, заборони наркотичних речовин тощо, а також активна медіапідтримка акції за здоровий спосіб життя. Тепер в українських чиновників та медиків нові вершини. За п'ять-сім років переломити також дедалі зростаючу статистику онкохворих українців. Поліщук додав, що статистичні дані свідчать про тенденцію, що люди на сході країни живуть на три-чотири роки менше, аніж жителі центральної та західної України. Це було останнє повідомлення на цю годину. Адреса нашого сайту телелан крапка ком крапка ю а. Дякую, що ви разом з нами. Бережіть себе.
До вашої уваги нова сторінка книги спортивних подій. В студії Олег Филик. Вітаю. Далі про таке. У Львові інтенсивно працюють над концепцією забезпечення безпеки та правопорядку під час проведення Євро. Добрий почин Шахтаря на Копа дель Сол. А також дізнаємося, за що чемпіона світу з боротьби відібрали український закордонний паспорт. Не перемикайте. Розпочали турнір з розгромом. У першому поєдинку синьої групи Копа дель Сол, що відбувається в іспанській Марбельї, донецький Шахтар розгромив норвезький Мольде. Срібні призери типу Ліга пропустили перший м'яч на тридцять п'ятій хвилині. Фернандіньо заліз поміж чотирьох оборонців і відкинув на Гладкого. Форвард, довго не роздумуючи, поклав м'яч на льоту в дев'ятку воріт. Через шість хвилин автор гольової передачі покинув поле після того, як намагався затоптати суперника. Мінімальна перевага Шахтаря тривалась аж до вісімдесят шостої хвилини. Кравченко закинув на Луїша Адріану, а бразилець п'ятою на Гая. Якби український хавбек довго не думав, вийшов би гол красень. Через дві хвилини рахунок став розгромним. Адріано, намагаючись прийняти передачу Серни, випадково відкинув м'яча на Кравченка три нуль. У наступному поєдинку Шахтар зіграє проти шведського Кальмара. Квиток на Гранд Слем вже в кишені. Український тенісист Ілля Марченко гарантував собі участь у турнірах серії Гранд Слем. Вихід у чвертьфінал турніру у Загребі приніс українцю одинадцять тисяч євро призових і сорок п'ять очок у рейтинг ей ті пі, пише газета «Сьогодні». Саме ці очки гарантують Марченку потрапляння у топ сто світового рейтингу. Навіть якщо Ілля програє у наступному раунді у Загребі, він піднімається у рейтингу ей ті пі у першу сотню. Львівщина розробила концепцію безпеки на час Євро дві тисячі дванадцять. У Львівській ОДА відбулася нарада з питань забезпечення безпеки та правопорядку до Євро дві тисячі дванадцять. З метою усунення недоліків на етапі будівництва протягом лютого-березня спеціальними утвореними робочими групами буде проведена детальна перевірка проектної документації об'єктів підготовки до Євро. А також будуть сформовані індивідуальні плани безпеки кожного об'єкта. Відтепер засідання Львівського обласного центру безпеки та правопорядку до Євро відбуватиметься щовівторка. За фізичну підготовку у збірній України буде відповідати львів'янин. Головний тренер національної збірної України Мирон Маркевич назвав тренера, який буде відповідати за фізичну підготовку в команді. Допомагатиме мені львів'янин Павло Сіренко. Він відповідатиме за фізичну підготовку і функціональну діагностику. Це дуже відповідальна ділянка роботи. Крім Сіренка, у цьому питанні я не довіряю нікому. Лікарі будуть харківські. Вони мають великий досвід, не бачу потреби щось видумувати, шукати інше, цитує Маркевича «Високий замок». Чемпіон з липовим паспортом. У члена збірної України з вільної боротьби Ібрагіма Алдатова в Борисполі прикордонники відібрали закордонний паспорт громадянина України. Про це повідомляє офіційний сайт Асоціації спортивної боротьби України. Коли українська команда з вільної боротьби поверталася з гран-прі Іван Яригін у Красноярську, в аеропорту Бориспіль в одного з кращих борців збірної України Ібрагіма Алдатова вилучили закордонний паспорт громадянина України. В довідці, котру видали кращому борцю дві тисячі дев'ятого року, вказано, що паспорт підробний.
Нагадаємо, що два роки поспіль у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках Академія олімпійців при Національному олімпійському комітеті визнавала Алдатова кращим спортсменом України. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Фулик. Раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. Тож будьмо добрішими, шануємося.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів нижче нуля. Вдень чотири-сім морозу. Вітер південно-східного напрямку три-чотири метри за секунду.